І тут, і там, ох, скільки спільного між ними, і в Україні, і в Росії, і там, і там порохоботи, їм заважають геть усім, і там, і там азовцям лихо, один їх здав, а другий нищить, і там, і там зеки при владі, суди однаково лукаві, однакові бики в погонах, з радаром в хащах у дороги, однакові ТВ та шоу. Какая разничні у моді. І там, і там у депутатів недоторканність і блага всі. І опозиція так само для виду тільки там сидить. У майже всіх, хто тут при владі, є бізнес і будинки там, рідня при владі там слугує, бо слуги тут і слуги там ненавидять так само правду. Корупція там, там безкарна. Порохобота інагент синонімами стали справно. Від НАТО вов обох аж плющить. Про кількість битих теж мовчать. Цвіт нації тут жваво нищать, а там утилізують жваво. За Україну страх бере. Один розмінував тут все, а інший навпаки мінує. Хто шоу спільне це планує? Оман, Чонгар, квартал.